Придбали ми сьогодні мультипіч. Ось таку прекрасну на шість літрів. Угу. Така, бачите. Включаємо, виставляємо. Тут можна от обрати програмки. Потрібно включити таймер. Вона вмикає програму і виставляємо температуру. І все. Вона зупиняється. Коли вставляється знову контейнер, вона знову вмикається і працює далі. Так, сьогодні приготували ось такі котлеточки. Дивіться, яка хрумка, але попередньо її треба відварювати. Наш рецепт. Трішечки п'ять хвилин прокип'ятити в соленій водички, а потім в гриль.